Розпаковка Karcher K4 compakt. Так, вид зверху. Вид збоку, отак він виглядить. Так, тут його характеристики. Так, інструкція, гарантія. Так, гарантія. Тут. Так, в комплекті входить 6 метрів шланг високого давления. Насадка Vario Power 1. Насадка фреза 2. Пістолет. Фільтр. Фільтр в комплекті не був, заказувався отдільно. І, в принципі, сам апарат. Вага його десь 11 кг. Важкенький. Так, все, більш нічого немає. От це комплект. Всім гарно. Дякую за просмотр. Ставте палець вверх. Пока.